Привіт, дорогі друзі! Рада вітати вас! З вами Надія Гонтар, практичний психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Сьогодні ми торкнемося дуже важливої теми, з якою знайомі всі сім'ї, в яких є діти. А комусь прийдеться торкнутися незабаром. Це життя пари після народження дитини. Безумовно, народження дитини – це найбільше щастя для багатьох пар, але разом з тим воно приносить нові виклики, які можуть вплинути на стосунки. Ці зміни часто пов'язані з втомою, браком часу на себе та свого партнера, а також новими ролями, які обидва повинні прийняти. Тож сьогодні поговоримо про те, з якими труднощами стикаються пари після появи малюка і як зберегти гармонію в стосунках у цей непростий період. Народження дитини змінює не лише розпорядок дня, але й психологічний стан обох партнерів. Згідно з дослідженнями Американської асоціації психологів, близько сімдесят відсотків новоспечених батьків відчувають зниження рівня задоволення від стосунків у перший рік після народження дитини. Згідно з дослідженням, проведеним у дві тисячі двадцять третьому році серед українських пар, сорок відсотків зізналися, що після народження дитини їхні стосунки змінилися. При цьому двадцять вісім відсотків пар відзначили, що відчували значне зниження романтичного зв'язку, але більше половини вказали, що це тимчасові труднощі, які вони подолали разом. Давайте розглянемо основні труднощі, які можуть виникати. Перше – це нестача часу один для одного. Новий ритм життя часто не залишає можливостей для спільного проведення часу або романтичних моментів. Також фізична та емоційна втома, нічні пробудження, догляд за малюком, гормональні зміни – усе це впливає на емоційний стан партнерів, призводячи до напруженості та роздратованості. Різниця у ролях. Батьківство ставить перед парою нові виклики. Кожен з партнерів може відчувати, що виконує більше обов'язків або не отримує достатньої підтримки. Також можуть виникнути фінансові труднощі. З появою дитини часто виникає необхідність в додаткових витратах, що також може створювати напруженість у стосунках. Відсутність підтримки та взаєморозуміння може призвести до конфліктів або навіть відчуття відчуження. У більш серйозних випадках це може призводити до депресії у одного з партнерів або навіть до розриву стосунків. Важливо пам'ятати, що згідно з дослідженням, проведеним в Україні в дві тисячі двадцять другому році, двадцять два відсотки пар зізналися, що перші три роки після народження дитини були для них найважчими в плані стосунків, але після стосунки переходили на новий рівень взаєморозуміння і кохання ставало глибшим, міцнішим.
І все ж таки, у разі появи ознак депресії у одного з партнерів необхідно терміново звертатися за допомогою спеціалістів. Бо стан депресії впливає не лише на людину, яка хворіє, а і на всю сім'ю, включаючи малюка. З чим можна порівняти появу дитини у парі, що вперше отримує цей досвід? Уявіть собі стосунки як будинок, який ви будуєте разом. Коли з'являється дитина, це наче додавання ще одного поверху до вашого будинку. Спочатку це може виглядати як перевантаження, вам доведеться збудувати нову опору, змінити фундамент. Але якщо ви працюєте разом і можете підтримати один одного, ваш будинок стає ще міцнішим і стійкішим. Як зберегти гармонію у стосунках у цей період? Ось кілька практичних порад. Підтримайте один одного та розподіляйте обов'язки. Важливо обговорювати свої ролі. Важливо, щоб обидва партнери відчували підтримку і рівність у догляді за дитиною. Доглядайте за собою. Не забувайте про свої потреби. Пам'ятайте, що здорові стосунки залежать від щасливих і задоволених партнерів. Приділяйте час своїм хобі, заняттям спортом чи релаксації. Знаходьте час і для стосунків. Навіть якщо це здається неможливим, спробуйте виділяти час тільки для вас двох. Нехай це будуть короткі моменти, але вони надзвичайно важливі для підтримки емоційної близькості. Говоріть про свої почуття. Важливо бути чесними щодо своїх емоцій та відчуттів. Якщо ви відчуваєте втому чи роздратування, обговорюйте це з партнером. Також допомога ззовні. Не соромтеся просити допомоги у рідних або друзів. Це не тільки дозволить вам відпочити, але й створить додаткову підтримку у важкі моменти. Спільні плани на майбутнє. Незважаючи на нові виклики, спробуйте разом мріяти про ваше майбутнє, про те, як родина буде зростати і розвиватися. Залишайтеся гнучкими. Пам'ятайте, що життя з новонародженим може бути непередбачуваним. Будьте готові адаптуватися до змін і обговорюйте свої нові реалії. Терапія для пар. Якщо ви відчуваєте, що стосунки погіршуються, звернення до терапевта може допомогти вирішити конфлікти та знайти нові стратегії для зміцнення зв'язків. Пропоную дві прості вправи, які можуть допомогти зміцнити зв'язок після народження малюка. Робіть щоденний ритуал вдячності. Перед сном кожен з партнерів може сказати один одному щось приємне або подякувати за те, що інший зробив протягом дня. Це може бути щось маленьке, наприклад, приготування вечері або допомога з дитиною. І, звісно, прогулянки разом. Спробуйте разом з дитиною влаштувати спільні прогулянки. Це час, коли ви зможете відволіктися від побутових справ і просто побути разом на природі.
Хочу поділитися з вами кількома підтримуючими фразами, які можуть допомогти висловити взаємну підтримку під час виховання новонародженого. Тож приготуйтеся занотувати. Що може казати чоловік дружині? Ти неймовірна, я вражений твоєю силою і терпінням. Я завжди тут, ми разом у цій подорожі. Дякую, що ти така турботлива мати, наш малюк щасливий завдяки тобі. Не забувай про себе, ти заслуговуєш на відпочинок і увагу. Разом ми впораємось з усіма труднощами, я в тебе вірю. Що жінка може казати чоловікові? Дякую за твою підтримку, я ціную все, що ти робиш для нас. Ти чудовий батько, наш малюк виглядає щасливим поруч з тобою. Разом ми створюємо чудову сім'ю, я пишаюся тобою. Не забувай, що я поруч, якщо ти відчуваєш себе втомленим. Ми пройдемо через це разом, ти не один. І, звісно, загальні підтримуючі фрази, які можна завжди казати. Кожен день новий виклик, але разом ми можемо все. Наша любов один до одного зміцнює наші стосунки і нашу родину. Ми робимо все можливе і цього достатньо. Давай відзначимо маленькі перемоги, адже вони важливі. Ти найкращий партнер у цьому батьківстві, і я вдячний за тебе. Такі фрази можуть слугувати відправною точкою для відкритого спілкування, підтримки та зміцнення стосунків у цей особливий час. Підтримуючи один одного, новоспечені батьки можуть впоратися з викликами, які приносить батьківство. А ще я дуже хочу поділитися чудовими книгами, які ви можете читати разом та розділити свої враження від прочитаного з партнером. Три книги, що допомагають у стосунках. Перша – це «Сім принципів, які допомагають шлюбу». Автори Джон Готман і Нан Сільвер Готман. Це відомий експерт у галузі стосунків. Пропонує основні принципи, які допоможуть парам зміцнити свої стосунки навіть у складні часи, зокрема після народження дитини. Друга книга – це «П'ять мов любові», автор Гері Чепмен. Книга вчить, як розуміти свої та партнерські потреби у вираженні любові, що може допомогти в налагодженні емоційного зв'язку, особливо у стресові періоди. Третя – це «Запобігання руйнуванню шлюбу», автори Джозеф і Шеріл Середа. Ця книга пропонує практичні поради, як зберегти стосунки під час переходу до батьківства, включаючи стратегії для покращення спілкування та зменшення конфліктів.
Народження дитини – це час великих змін і нових викликів, але також і великих радостей. Розуміння та підтримка один одного можуть значно полегшити адаптацію до нових ролей у вашому житті. Важливо пам'ятати, що ви не самі в цьому процесі. Відкрите спілкування і взаєморозуміння можуть зробити ваші стосунки ще міцнішими. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам знайти гармонію у вашій родині. Успіхів вам у цій новій подорожі батьківства. До нових зустрічей, друзі!